Володічка, ну не бере твоя мама трубку?
А, а вона в тій сумці нічого не може знайти, бо там такий самий срач робиться.
Володічка, що ти таке говориш?
То не я, то тато так говорить.
Володя, я не можу з тобою тут сидіти до ночі.
А що маєте до роботи? У вас все одно мужика нема.
Володічка, то теж твій тато так каже?
Ні, то всі дітки в садочку знають. І на собі відчувають.
Володя, щоб ти собі знав, в мене вже є молодий чоловік.
Ми знаємо, що у вас є хахаль.
Звідки?
А звідки у виховательки з її зарплатою айфон?
Володя, я красива молода жінка. Він молодий успішний чоловік. І в нас з ним все серйозно.
Несерйозно.
Чого?
Поварихи і прибиральниці такі самі айфони.